Вони цілеспрямовані, ерудовані та активні. Вони переможці і призери всеукраїнських олімпіад. У кожного за роки навчання десятки учнівських змагань, де були найкращими. І в жодного наразі немає репетитора. Цьогоріч Роман Віннічук здобув перше місце на олімпіаді з інформаційних технологій в Луцьку.
Віннічук Роман, 11 клас ліцею номер 1 імені Володимира Красицького.
Його конкурентами у фіналі були майже півсотні одинадцятикласників.
Я багато днів, годин проводив у ліцеї за підготовкою до олімпіади. Мене готував мій вчитель інформатики Філонюк Віктор Володимирович та Горященко Костянтин Леонідович, це мій другий вчитель. От коли воно цікаво, ти йдеш просто туди насолодитись якимись емоціями, цим моментом і цими, випробуванням.
17-річний Андрій Холод на всеукраїнській олімпіаді з інформатики торік був третім, цього року вже другим. Хотів поїхати на міжнародну олімпіаду з фізики, але не встиг пройти кваліфікацію. До олімпіади хлопець готувався з хмельничанином Андрієм Попиком та вчителем з Кременчука Валентином Мельником.
З дитинства полюбляв точні науки, в мене була така схильність до математики, фізики, і потім мене зацікавив до фізики викладач Міль Микола Сергійович, і якось так зв'язалося з фізикою все. Я себе не відчуваю прям таким переможцем, оскільки я розумію, що мені є куди рости вище, і для мене це просто дізнаватися щось нове кожного дня. Це для мене така місія по життю.
Свій клас Андрій та Роман називають олімпіадним, бо тих, хто прагне вершин, чимало. Кажуть, серед однокласників здорова конкуренція і взаємопідтримка. Дев'ятикласниця Софі Заганяч вперше була на всеукраїнській олімпіаді з правознавства і здобула третє місце. Готував її вчитель Святослав Ратушняк.
Під час підготовки потрібно було опрацювати велику кількість, звісно, матеріалу, а також багато змін, що були внесені саме під час війни. У мене обоє батьків юристи, а також бабуся нотаріус.
Наразі дівчина готується до захисту роботи на всеукраїнському етапі Малої академії наук.
Секції інформаційні технології та веб-дизайн, що популяризує ідею адопції безпритульних тварин в Україні, саме в Хмельниччині, а також пропонує метод таргетованої реклами.
Щороку учні ліцею номер 1 виборюють призові місця на всеукраїнських олімпіадах. Рекорд закладу – 5 переможців. Це спільний результат дітей та їхніх наставників.
Ці діти, вони є розвинуті, вони вміють думати, вміють мислити, приймати рішення. Їм багато що в цьому житті вдається, і ось цей такий життєвий досвід, класний, позитивний, він дає їм можливість в майбутньому і здати на високі бали НМТ, і успішно навчатися в будь-яких найпрестижніших навчальних закладах України і за межами. Ну і в перспективі ми так відслідковуємо ставати потім потужними інженерами, лікарями, айтішниками.
Цьогоріч переможцями всеукраїнських міжпредметних олімпіад стали 11 учнів навчальних закладів Хмельницької громади. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.